Моя пісня білим голубом ланцюгом окуті гори, затягли простори, Україна, мов дитина, притулилася. Зачароване красою і квітучою росою, жовте сонце, охоронце, зупинилося. Я нікому не віддам твою весну, край зелений і незайману красу, тихий ліс квітучий, яблуневий сад, тиху велич переплетених Карпат. Україна моя радість і ми разом з тобою будемо завжди. Моя
Я думала, що ви вже
Україна моя радість.
Я знаю, де Андрій побіг, не знаю.
Були порожні.
Згадай кашу. А я теж.
Ну я могла там не бути, а могла записати вас.
Бралися хлопці.
Хочемо привітати всіх ветеранів, всіх учасників бойових дій і учасників АТО, наших героїв з святом, тому що вони це заслужили, це заслужене їхнє свято, щоб їм Бог дарував здоров'я, довгих років. І я думаю, що ми ще будемо довгий час їх відмічати, тому що вони це заслужили і мають на це честь. Дякую.
Ну що, свято це є свято з сльозами на очах. Це свято, яке принесло мир нашій державі і всьому світу. І ми щиро вдячні тим, хто воював за сьогоднішній день наш світлий, і тим, хто загинули, і тим, хто живий. І бажаємо їм ще довгих-довгих років життя.
Ветеранів, учасників бойових дій, війни поздравляємо сьогоднішнім днем, желаємо всього їм хорошого, здоров'я, успіхів, би трималися нам.
Доброго дня! Вітаю всіх ветеранів з Днем Перемоги. Бажаю насамперед здоров'я і дякуємо їм за те, що дали нам майбутнє наше щасливе без біди. А насамперед хочеться побажати нашим учасникам АТО, які там. Не буде і у нас перемога, не переживайте, все буде у нас добре. Зі святом усіх і вам, хлопці, не сумуйте.
Добрий день, хочу привітати всіх зі святом 9 травня, побажати нам мирного неба, щоб наші захисники нас захищали і щоб ворога не допускали до нашої землі. Здоров'я учасникам, ветеранів, все саме найкраще.
Шановні ветерани, вітаємо вас з Днем Перемоги від усіх Збройних сил України. Ми підтримуємо ваші традиції і захищаємо свою батьківщину, так як ви захищали в 41-45 роки.
Дорогі ветерани, воїни і вся Україна. Вітаємо вас з цим гарним весняним святом. Бажаємо довгих літ життя, здоров'я і мирного неба.
Ми вітаємо ветеранів з цим чудовим святом. Звичайно, це свято потрібно пам'ятати, але не потрібно забувати тих людей, які дійсно вклали всі свої сили у розвиток нашої країни. І зараз моє покоління, воно має чудовий світ без війни, чисте небо над головою. Та, звичайно, треба кожен рік, не треба тільки в сьогоднішній день на 9 травня згадувати ветеранів, а також кожен день дбати про них, бо їм також зараз не легко і потрібно їм також робити приємне.
Вітаю наших шановних ветеранів Великої Війни Другої світової і воїнів АТО, які зараз захищають нашу українську землю, з Днем Перемоги над нацизмом у Європі, з днем вшанування пам'яті всіх тих, які боролися за волю і незалежність України, за мирне майбутнє, за нашу державу, за Україну.
Першим ділом хочу привітати ветеранів Другої світової війни, що вони були здорові. Дякую їм, великий поклон їм за те, що вони відвоювали своє. Ми, як нащадки, теж учасники бойових дій, ми розуміємо, як вони пройшли в ту війну. На своїй шкурі так само почувствував. Ранення, смерті друзей. Тяжко. Розумію їх, і ми самі. Великий поклон. Ще раз. Що головне було здоров'я. Щастя, благ, надії. Україна ніколи не помре. Ми країну будемо захищати, так як ви захищали, так само ми будемо захищати. Дякую всім українцям так само. Дякую. Які підтримують Україну, які стоять, які допомагають. Нас, ветеранів допомагали. Це було завдяточно. Дуже вам подякував. І подякував тим, що вижили, і учасники АТО. І так само ветеранам в першу чергу хочу подякувати. Ми їх розуміємо, будемо підтримувати один одного. Чим зможемо, тим поможемо. Україна море. Слава Україні!
Сьогодні важливий день. Вперше в історії України ми відзначаємо річницю, власне, Другої світової війни, а не Великої Вітчизняної, як це було раніше. Це свято для всіх нас, так як всі ми були звільнені від тиранії Гітлера, від нацистської тиранії, і вся Європа змогла зажити новим життям. Сподіваюся, що так само ми будемо невдовзі святкувати перемогу над російським агресором, і Україна зможе в колі європейських держав зажити гарним життям. Народ буде щасливий, люди раді того, що вони живуть в Україні, а всі наші ветерани завжди будуть Повні, сповнені власне оптимізму, будуть вчити дітей, виховувати нове покоління, покоління захисників, покоління нових людей, які знають, що їхня батьківщина – це Україна, це єдина країна, за яку варто боротися, і будуть щасливі з того, що вони живуть в цій країні.
Яку Вірина Петровна, яку кафедру далі набираєте?
Я думаю, на прикордонника поступати.
А ти?
Міліціонер.
Міліціонер? Хороша справа. Це взагалі зараз називається Національна гвардія. Ні, правильно хлопці. Бо служебні кордони согласен. З міліціонерські кордони теж согласен. Головне бути завжди людьми. Я насчет цього, якщо будете людьми, ви за вами люди потягнуться.